Мене звуть Ігор Коча, я керівник громадської білоцерківської організації фан-клуб футбольного клубу «Динамо Київ». Ні для кого не секрет, що наші активісти кожен день їздять на Майдан. І всі ви знаєте, що вони були на передовій. Ми разом з вами маємо також їм дякувати, тому що вони є представники нашого міста. Сьогодні я прийшов сюди разом з вами і не перший день приходжу, щоб сказати вам посилання, з яким мене делегували представники нашої організації до вас, до людей. Що таке народне віче? Це не яке зібрання чи мітинг. Ми не повинні слухати нікого і ні в кого брати дозволу на наші зібрання. Що ми будемо брати зібрання в цієї влади, яка нас довела до цього, чи що? Чи ми будемо в Януковича може просити, чи можна нам зібратися, чи ні? Як ви думаєте? Шановні, виступав переді мною спочатку людина, він трохи не розбирається в самоврядуванні, говорить, треба подавати якусь заяву і таке інше, сесія приймати буде. Та подивіться на цих депутатів, які ми з вами обрали. Там сидять псевдоопозиціонери також. От сьогодні приємно, що прийшла «Свобода», наприклад, підтримати. Де всі інші? Вони в дорогих костюмах, на дорогих іномарках, за наше з вами народне майно, яке вони розпродають кожен день, наші землі, нашу комунальну власність. Ми з вами делегували їм уже один раз повноваження. Та хіба один раз? І вони сидять зараз, гріються в кабінетах, а ми будемо їх слухати і чекати, чи з ними це проводити віче, чи без них, чи комплектувати Народну Раду з ними, чи без них. Та не дай Бог, щоб ці люди увійшли в Народну Раду. Тому однозначно треба поіменне голосування отут, на цьому Майдані, з вами разом з усіма. І не слухати тих партійних босів, які сьогодні на откатах заробляють собі ці дорогі іномарки і з нами виходять тут і говорять в мегафони. А треба слухати кожного з нас з вами. І треба, положа руку на серце, дійсно з умом підійти до ситуації. Подивіться, яка зараз ситуація в Білій Церкві. Замовчується рівень захворюваності на СНІД, замовчується рівень захворюваності на туберкульоз, наркотрафік. Хто його кришує, як ви думаєте?
Міліція.
А ці люди, які в цьому приміщенні, вони не при чому, да?
Так само.
То скільки років ми будемо жити в такому місті? Хто? Ми з вами їм даємо ці повноваження. Ми з вами дивимося їм в очі, вони нас кожен раз обманюють, і ми знову їм довіряємо. Треба це припинити. Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть!
Я дуже вам дякую. Сьогодні мало прийшло людей, не так багато, як раніше приходило. Я сподіваюся, що ми цивілізовано, з умом скомплектуємо Народну Раду. І дивіться, будь ласка, уважно, щоб туди не ввійшли ті, про кого я вище говорив. По кожній кандидатурі уважно, нехай він виходить, виступає, говорить, що він робив, де він робив і таке інше. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.